Отакий вигляд мають наші міста після гучних святкувань. Гори пляшок рівномірно вкривають тротуари, а потім усе це везуть на звалище, де тара розкладатиметься століттями. Але насправді таке сміття – справжній скарб. Щоб збудувати отакий будинок, знадобилося 36 тисяч пляшок і кілька років роботи. А сам будівельний матеріал в буквальному сенсі лежав під ногами. Улітку на цьому озері море відпочивальників. І чи не кожен залишає після себе щось на згадку? Як дати раду цьому сміттю, придумав Валентин Мещеряков.
Ну, ми взагалі по пляжним господарствам на нашому десь за неділю збираємо до тони пляшок пустих. І колись зобов'язували їх здавати на стеклянні заводи на переробку. Потім це все зупинилося і гори пляшок оставались в дворі. Ну, якось упорядочили, почали їх складати одна на одну. І вийшла начебто така стіна.
Спершу з Валентина всі сміялися, а потім не могли надивуватися. З пляшок майстер виклав усе, починаючи з фундаменту. А в стіни з пляшок вмонтував навіть кондиціонер. Каже, будинок цілком придатний для життя. Головне правильно підібрати розчин, побільше клею, глини і трошки піску. Бо пляшки, на відміну від цегли, не вбирають вологи і можуть пороз'їжджатися.
Поэтому ложится на основе клеевых растворов и не более 5 рядов в сутки. Положил, день-два даешь ему высохнуть и продолжаешь ложить дальше. Вот. Ложится сюда донышком и с той стороны донышком, горлышко навстречу друг другу. Получается толщина стены в 70 где-то сантиметров, 75.
Будинок уже стоїть майже 10 років. За цей час його навіть розширили. Вхід ішов увесь неліквід. Тара від горілки, шампанського, коньяка. Отакий вигляд має дім зсередини, але його автор запевняє, при бажанні усе можна облицювати плиткою. Пляшки створюють ефект повітряної подушки, тому в приміщенні тепло.
Якщо топить, холодно не буде, а за счет сонця, поки сонце світить цю сторону, воно обігріває. Але навіть в цьому приміщенні вода замерза в цьому році перший раз при 30 морозу.
Будівництво з пляшок уже увійшло в моду. Таку дачу змайстрував собі мешканець Запоріжжя. А це будиночок у російському Калінінграді. Такий храм із пляшок звели буддийські монахи в Таїланді, щоб вберегти природу від сміття. Будівельний матеріал їм привозять звідусіль, а тамтешні майстри розділяють його на кольори і викладають усе в формі мозаїки. А ось будинок із пляшок по-аргентинськи. Тут завжди тепло, тому використовували пластик. Тепер власник будинку влаштовує екскурсії домівкою. Каже, все, що могло засмічувати територію довкола, тут.
Крім пляшок, будівельник використовував упаковку з-під соків і молока, а також коробки від компакт-дисків. В основі цього українського будинку теж пляшки. Але не тільки. Він зведений зі сміття, будівельного. Його змайстрував художник Михайло Хіміч. Каже, збудувати такий дім можна за сезон, а собівартість житла усього кілька тисяч доларів. Усе потрібне знайшов на столичних смітниках у період будівельного буму.
И многие вещи переделывались. Просто вот дизайнер, скажем, или хозяин приходил и говорил: вот это мы выкинем, это мы поломаем. И в какое-то время на мусорниках можно было найти фактически все. Очень хорошие материалы, из которых можно полноценно строить жилье себе и, соответственно, своим друзьям. Это безумное количество бутылок, которые мы здесь собирали. Вот я лично собирал. Вот, это разбитые поддоны. Вот поддоны — это прекрасная уже конструкция, сделанная из дерева.
А ще використовував биту цеглу і обійшовся майже без бетону. Каже, будинок ще й екологічний, бо все вимощене глиною.
Оставили окошки специально, чтобы было видно, из чего стены. Это глина и деревянные такие поддоны. Из-за того, что домик из натуральных материалов, очень легко дышится и как-то нет аллергии на пыль какую-то там. Ну, в общем, очень как-то чувствуем себя хорошо физически.
Нині в хатинці на п'ятихатках живе 5 сімей. Усі творчі люди, усі друзі художника. Поряд з домом звели таку школу для місцевої малечі.
Добрий день. Добрий день. Можна? Можна.
Перше, що впадає в око, коли заходиш у дім художниці Олі Кокошко, підлога вимощена друзками плитки, яка теж комусь не знадобилася. Тут в Олі кухня і вітальня, і кімната відпочинку одночасно. Обігріває дім дровами, але наразі майже не палить, каже, у такій хаті досить тепло, а при сильних морозах підкладає поліна двічі на день.
Куба 4-5, десь так. Це на таку невеличку хатку, як моя.
Такий незвичний будинок надихає художницю, тому вона порозмальовувала усі стіни в помешканні. А цю картину зробила із корків від пляшок, які теж могли б опинитися на смітнику.
Такий собі будиночок мрії, да.
Вікна в домі різних розмірів і форм, їх теж познаходили на смітниках, але це лише робить дизайн будинку неповторним. Меблі в хатинці переважно зібрані з різного непотребу.
Старые двери. Красиво обработанные штуки. Ну и вот резьба. Это мой папа делал тоже.
Як змайструвати будинок мрії, Ольга Лещенко ще не придумала, але добре знає, чим його можна оздобити. Вона теж дає друге життя, здавалось би, сміттю. Зі звичайних пластикових пляшок Оля майструє вази для квітів.
Для того, чтобы сделать подобную вазочку, нам необходимо взять пластиковую бутылку, пластиковую тарелку, гуашь разноцветную, а также клей ПВА.
Майбутню вазу дизайнерка оздоблює декоративними серветками. Відділяє потрібний шматочок з малюнком і приклеює до пляшки.
Для этого посередине выливаем немного клея ПВА.
Берем кисточку и от центра наносим клей.
Далі, щоб зробити вазу об'ємною, Оля виготовляє пелюстки.
Для того, чтобы получить определенную форму и такие лепестки, нам необходимо взять пластиковую тарелку и ее порезать на фрагменты.
Шматочки пластика підігрівають на полум'ї свічки і руками виліплюють потрібну форму листочка. Потім розмальовують гуашю і приклеюють зверху.
Вот получили мы примерно такую вазочку. Ее можно еще додекорировать любыми наклейками. Вот в виде таких божьих коровок, например, чтобы сделать ее более живой и интересной. А также можно использовать различные камешки.
Як каже Ольга Лещенко, пляшки – ідеальний матеріал для втілення власних фантазій. Тією ж гуашю можна розписати отаку вазу. А так, просто обклеївши тканиною, з пляшок можна зробити отакий декор для дому. Якщо пляшки обклеїти папером, обмотати нитками і розфарбувати, можна зробити горщик для квітів. Тож, перш ніж викинути чергову пляшку на смітник, подумайте, може, це сміття ще прикрасить ваше життя? Tetyana Melnychenko, Олександр Колосов, Володимир Банас. Підсумки тижня.